Осуховський, будь ласка.
Тут доходиш? Товариство. Ну, вітаю вас з наступаючим Новим роком. На жаль, правляча коаліція робить все можливе, щоб настрій у людей напередодні Нового року був, м'яко кажучи, не дуже. Ви знаєте, що парламент пішов на всі пропозиції про продовження своєї роботи. Я, як член бюджетного комітету, хотів би вам сказати, що вчора ми пішли з роботи в другій годині ночі, а позавчора мої колеги пішли в третій годині ночі. І нам дуже прикро, що, працюючи в такому достатньо жорсткому режимі, ми навіть ще не розглядали проект державного бюджету ні в першому, ні в якому іншому читанні. Ну а сьогодні спостерігаємо продовження цирку з постійними перенесеннями початку роботи парламенту. Я думаю, що півгодини робочого часу, який ми присвятили, звичайно, теж важливим питанням, але потім тривають перерви, не лізе ні в які рамки, вибачте мені знов за французьку. Тому ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», закликаємо коаліцію і народних депутатів припинити цей цирк. 300 голосів, які в них є, і менеджерські здібності у більшості представників коаліції мали би дати їм можливість врегулювати робочий графік депутатів таким чином, щоб ми працювали. Я думаю, щоб наші колеги не ходили по всяким там телевізорам і не розповідали про те, що вони будуть брати з собою подушки і виставляти охорону для того, щоб депутати звідси не пішли. Не треба ніяких подушок, треба просто організувати нормально процес прийняття ключових законопроектів, проекту державного бюджету, змін до бюджетного кодексу, до податкового кодексу і всього того, що чекає від нас український народ. Дякую.
Можна я тоді? Ти почни.
Вітаю, шановне товариство. Звичайно, що в тому бюджеті мене як народного депутата і наше позафракційне об'єднання найбільше непокоїть, що порушується Конституція України, а зокрема стаття 22 Конституції України, де стосується соціальних гарантій. Сьогодні хочуть забрати соціальні гарантії в інвалідів, афганців, ветеранів війни. Цього не можна робити, чорнобильців, цього не можна робити. Потрібно шукати гроші в бюджет, щоб закрити ті соціальні гарантії, і потрібно забирати гроші в олігархів. Також наш комітет, в якому я працюю, комітет по протидії корупції, ми також визнали декілька законопроектів корупційними. Це такі законопроекти щодо децентралізації повноважень у сфері архітектурно-будівельного контролю та удосконалення містобудівного законодавства, про житлово-комунальні послуги, про лотереї, про діяльність казино, про букмекерські контори та інші. Однозначно, що якщо не будуть вноситися ті зміни до нашого бюджетного кодексу, однозначно, що наше міжфракційне об'єднання не буде підтримувати цього бюджету.
Шановне товариство, дозвольте, я представляю від міжфракційного об'єднання «Свобода» наших побратимів в податковому та митному комітеті. Вчора у нас було, розглядали якраз зміни до податково-митного кодексу, але розпочну з найважливішого питання сьогоднішнього дня про те, що ми домовлялися на попередньому засіданні Верховної Ради про денонсацію угоди з Кіпром. На жаль, але ми побачили, що сьогодні в порядок денний цього законопроекту не поставили. І, відповідно, наше міжфракційне об'єднання звернулося до Голови Верховної Ради. Все ж таки наполягаємо на те, що це є ключовий закон, адже вивезення коштів з офшорів в офшори сьогодні для держави становить практично катастрофічні наслідки. І ми бачимо те, що коаліція і більшість не мають наміру боротися з офшорами в українській державі, далі підтримують олігархів і викачують мільярди, які викачують мільярди з української держави. Тому ми вважаємо, що будь-яке зволікання з розгляду цього питання, будь-яке затягування процесу свідчить про те, що це є лобізм олігархів, які далі вивозять мільярди з України. А ви знаєте, що за останні роки з України вивезли більше 70 мільярдів доларів. І звідси в нас зразу би автоматично знялися проблеми щодо соціальних виплат і щодо соціальних гарантій. Тому ми наполягаємо на розгляду цього питання. І, звісно ж, наголошу на податково-митному кодексу, який вчора ми розглядали в комітеті. Чесно хочу сказати, я єдиний депутат, який не підтримав в цілому цей законопроект в зв'язку з тим, що вони не врахували саме ключових моментів, які пропонувало наше міжфракційне об'єднання. Це податок для олігархів, той же самий воєнний збір, який ставить за мету, що ті люди, які задекларували більше півмільйона, починаючи гривень в рік, повинні платити порядка 10%. Той, хто понад мільйон, там 15% разового збору на армію. Хто понад 10 мільйонів – 20%, понад 100 мільйонів – 25%. Так би мовити, прогресивна шкала оподаткування. Звісно ж, такий законопроект комітет не підтримав, і ми будемо все ж таки пробувати, щоб цю поправку розглянули в сесійній залі. Вважаємо, що це свідчить про те, що знову десь лобіюються олігархи, і якби ми ухвалили цей закон, були б кошти на армію, не потрібно було б урізати соціальні виплати. Також не прийняли нашу поправку, яку ми пропонували, це оподатковувати майно не, перепрошую, за метри квадратні, а з вартості житла. Тому що, перепрошую, нерухомість в Конча-Заспі і в центрі Києві має абсолютно іншу цінність, ніж будь-яка та сама нерухомість в районному центрі в якомусь селі і так далі. Тому зрозуміло, що така соціальна несправедливість все ж таки б'є по кишенях малозабезпечених верств і середніх класу українців, який, на жаль, на сьогодні дуже є низький. Тому, звісно ж, ми наполягатимемо на тих поправках. А також не підтримали мою пропозицію підняття акцизів на алкоголь і тютюн. Знову йде лобіювання алкогольної мафії тютюнової, яка сьогодні споює і знищує українську націю. Ми бачимо, ми займаємо перші темпи по вимирання в Європі, і тому це є загроза для нації і для збереження нас як держави в цілому. Ну і, звісно, міф про децентралізацію вчергове була розірвана. Ми забрали ПДФО в місцевих органів самоврядування, а це 18 мільярдів. Звісно, запропонуємо їм замість того оподатковувати майно власників, тобто нерухомість. Це в свій час призведе до такого соціального бунту. Натомість місцеві бюджети не отримують тих коштів, а, звісно ж, в кінцевому результаті призведе до великого пшику, а не до децентралізації. Тому ми наполягаємо все ж таки, щоб були пропозиції ті, які ми подавали, наші поправки були включені до податкового і митного кодексу, і, звісно, лише тоді ми зможемо за це проголосувати. Якщо цього не буде зроблено, наше міжфракційне об'єднання не підтримуватиме цей бюджет і не підтримує цей новий податковий кодекс. Дякую.
Шановні панове, у кого є запитання? Запитань немає.
Дякую, до побачення.
Ми завершуємо брифінг. Дуже дякуємо. Наступний.